Привіт ще раз усім. Ну що, ось так помаленьку я переставляю, вже ось тут трошки переставила, ось так кучненько стали. Тут ще залишилось, ну і тут на столику. Дивіться, яка красота. Такі корішульки, цвітоносик. Красоточка. Помаленьку поливаємося. Корінчики вже так трошки приморщилися, їх треба було ще недільку назад полити. Ну нічого, вони помаленьку відійдуть і все буде добре. Помаленьку їх поливаю. Ось тут така діточка, красотулечка росте, бачите? Це согоготріс у нас, дітулька-лапотулька. Ось тут лізе цвітоносик звідти. Ось. Попідпирала трошки цвітоносиків, щоб вони, бачите, ось цей теж зараз поставлю під порочку, той треба під, підперти. Вон там вже підперла цвітоносик, бачите? Тут оцих два цвітоносика, ось тут. В общем, ще роботи, роботи. Дивіться, які гарні корінчики. Прям красота. Ще раз повторюсь, незалежно від того, скільки ви даєте добрива. У мене без добрива, і подивіться, які вони лапухаті, великі. Це просто. Дивіться, які листі великі. Які вони здоровецькі прям. Лапухи. Ось так помаленько поливаю. Ще трошки і буде, будемо закінчувати. Ще чуть-чуть. <laughs> Ну, ще половина є. А поливаю я їх зовсім просто. Набираю водичку з акваріума і ось так виливаю одну грушу водички. Все. Орхідейка полята. Дивлюся, щоб горшочок торкався водички. Бачите, ось тут в мене горшочок, ще чуть-чуть треба долити. Зараз ми ще трошечки долиємо, щоб горшочок на пальчик був в водичці. Ось так.
Все. Бачите? Ось горшочок. Ось тут. І буквально на пальчик водички. Все, більше ми не поливаємо. Зараз підпремо і відсуваємо, переходимо далі. Ну ось, ми полили на пальчик водички, підперли цвітоносик, ось так. І будемо чекати цвітіння тепер. Зараз ми її тут знайдемо десь місце, ці клаповусі. Дивіться, яка вона шикарнюча, яка вона здорова конячка. Попробуй ще знайди всі місце, щоб їх хоч трошки кучненько поставити. І отак ми зимуємо, тому що літом, як ви знаєте, вони всі в мене йдуть на балкон. І їм там набагато шикарніше, тому що їм там просторо, і вони прекрасно себе там почувають. Тут вони в тісноті, як кажуть, ну не в обіді, вони поляті, їм тепленько, все добре, а там їм вже буде просторіше літо. Ну нічого, мусимо потіснитися, нічого не поробиш. Тут в мене ще калачики, бачите, стали. Ось фуксія. Там стрептокарпуси діточки стоять, діточки орхідейок стоять, ну і всі остальні вже поляті і підперті цвітоносики. Бачите, так? Дивіться, скільки цвітоносиків. Прям ліс, ліс, ліс. Дуже чекаю, поки будемо цвісти, бо цвітоносиків дуже багато. Мене цікавить цих дві парфумерних фабрики, які вони будуть кольором, тому що вони будуть цвісти в мене вперше. Ось ця парфумочка, вона з діточками, в неї дві діточки шикарних, великих в цієї парфумерочки. Одна ось тут діточка, а друга, ой-ой-ой, а друга ось там ось листочок її, діточка. Ну і так далі. Все, буду поливатися далі.
Ну що, я вже справ наробила, відломала такого шикарного цвітоноса. Ось це був кінчик бутонів. І дивіться, мало бути два розгалуження навіть на цвітоносі. Ну, таке. Таке теж буває. Жалко, обідно. Ну, ладно, вже не приклеїмо. Вже що маємо, те маємо. Ось цієї орхідейки. Стоїть вона вже, бідолашка, без цвітоносика. Був такий шикарний в неї цвітонос. Жалко мені прям капець. І я його не пристібувала, це вона в мене впала. Я доставала орхідейку, і вона в мене впала і обломився цвітонос. Таке теж буває. Шкода. Ну, нічого. Думаю, що вона випустить другий <laughs> цвітоносик. Не гірший за цього. Звісно, вона багато потратила вже сил на нього. Ну, нічого страшного. Ладно. Поливаємось далі. Ось в мене залишилося ще зовсім трішечки. Ось це все я вже попідпирала цвітоносики всім. Все добре. Ну, а тут впала і поломилася. Надіюся, що вона випустить ще один цвітоносик і гарненько процвіте. Так що запомнимо її. Ось тут вона стоїть з краєчку. Буде третя, бо тут ще стане орхідейка. Вона буде третя. Ця ось цвітоносиком. А ця вже залишилась без цвітоносика. Тут на полички в мене, виходить, є три орхідейки вже без цвітоносика. Це орхідейка з діточкою, ось ця. От там в куточку орхідейка. І вже ось ця поломана, що я відломила цвітоносик її. Або вона випусте новий цвітоносик, або буде цвісти вже весною. Ось так. Такі корішулечки гарненькі. Все, поливаємось далі. Надіємося, далі буде без приключок. Ну, все, орхідейки поляті, в общому. Перенесла сюди діточки від акваріума. У мене навіть вийшло місце свободне. Ну, ту орхідейку шкода.
Як каже мій чоловік, давай купимо тобі другу орхідейку. Кажу, діло не в тому, а діло в тому, що це ж вирощене своїми ручками. Ну нічого, будемо чекати нового цвітіння. <clears throat> Не засмучуємось. Ось так ми помістилися. Є місце плюс-мінус на три орхідейки. Треба подумати, я навіть на свою зарплату першу не купила собі орхідейки. Ви собі представляєте? Да-да. Но я не хочу вже орхідейок, аби ці жили. Е, тому що весною я планую їх всі пересадити в кашпо. Помаленьку за зиму куплю для всіх кашпо е, двойні і буду їх весною всі пересаджувати. Е, перевалочку буду робити. Не буду струшувати корінчики, а просто перевалочкою буду пересаджувати в кашпо. І їх стане набагато крупніше, тому що горшочки будуть побільші, тому і місця треба буде для них побільше. І діточки підростуть, треба буде їх пересаджувати в більші кашпо. В общому, так, місця небагато. А з другої сторони, того року, як я підв'язувала свої орхідейки, підчіплювала, то поламала набагато більше цвітоносів. Цього року якось вийшло. І то, це не то, що я його сама поламала, вона в мене просто впала. І зламався цвітонос. Не від того, що я підв'язувала. Но все одно обідно. Давайте подивимось на дітульки-лапотульки наші. Це в нас Sexy Pink. Ось така. Це з ліліпутьків, які залишилися самі-самі малесенькі, крупніші продалися. Хто не бачив відео, в мене є на каналі «Збираємо врожай орхідейок», там, де я збираю діточки того року. І це залишилися самі-самі-самі малесенькі діточки. Ось вони вже попідростали такі. Це взагалі були такі клопики малесенькі. Дивіться, вже почав рости ось там молоденький листочок, цей вже пішов в ріст. Я навіть не трогаю їх і не дихаю на них. Ось там є корішульки в них. Ось тут є корінчики, теж Sexy Pink.
Це парфумочка, така темна, темно-темно-бордова. У мене їх є дві. Одна ось така малесенька була. Хто не бачив їхнє е, народження, вони теж принесли оціночку. Е, орхідейка розсипалась, залишився тільки один листочок, і вона видала дві діточки. Е, ось одна з них, друга стоїть ось там на низу, така вже гарнюнька, і в неї є цвітоносик. Хоч вона малесенька, але вже з цвітоносиком. Так що будемо теж чекати цвітіння. Вони такі темно-бордова парфумерочка. Далі, ось така красотка. Це в нас мультяшка жовта, мультифлорка. Теж, коли збирали врожай діточок, тоді був цілий пучок їх. Це одна з них, сама-сама-сама малесенька була, ось залишилась. Це Согоготріс, діточка. Ось це Согоготріс, діточка. Ось. Такі вже в неї корішулечки тут є, тільки що поливала. Це в нас клопик, Сорфсонг. Садився він тридцятого десятого цього року. Це новопосаджений красавчик. Так, що в нас там робиться? Там є ось корішулька в нього. В нього такі листочки такої якоїсь форми круглої. В остальних такі довгенькі, а в нього такі кругленькі листочки. Я думаю, що він в майбутньому повинен бути мутантиком, тому що це діточки від цитокінінової пасти були. Ось теж Сурсонг. тридцятого десятого був посаджений цього року. Є відео, як ми їх садили. Теж ось є корішулечка, посадку він прийняв, значить, все добре. Так, цих діточок я вам показала. Ось так їх поставимо. Нехай вони у нас тут ростуть, красотки. І в нас ще є ось тут теж діточки. Зараз я підберуся до них ближче, покажу.
ближче. Так, ось теж красотулька якась є. Це, по-моєму, теж е, Согоготріс. Ну, не знаю, будемо дивитися. Бірочку я вже десь не знаю, куди діла, будемо чекати цвітіння. Не пам'ятаю, кого я сюди пересаджувала. Теж ось такі гарні корішулечки в неї вже. Там повно корінчиків. В общому, красотка ще та. Ось тут це пірат Пікот, діточка. У мене є пірат Пікоті, він дав діточку, і ось такий вже теж він красавчик. Пірат Пікот. Це буде моя діточка, клон мого пірата Пікоті. Так, це не знаю, що це таке. Це, походу, якась реанімашечка, це не діточка точно, а реанімашечка. Далі. Сурфсонг тридцятого числа був посаджений сюди. Зараз ми його достанемо, подивимося. Ось там є в нього корінчики, бачу. В общому, почуває він себе добре. Ось там є зелений корішулечка. Значить, посадочку він прийняв все прекрасно. Мені здається, навіть підріс. Так, ось, ой! Ось є сорфсонг теж, діточка. Дивіться, яка красота там. Скільки напускав корішулечків молоденьких. Значить, посадочку він все прийняв, все йому сподобалося. І гарненько росте. Теж тридцятого десятого був посаджений. Так, ось цей красавчик теж тридцятого десятого був посаджений. Дивіться, який там корішулька в нього росте. Ось тут. Гарнесенький. Теж посадочку, значить, він прийняв. Все прекрасно. Ось там розкуклюється в нього корінчик всерединці. Значить, все добре, будемо рости.
Так, і ще один сурфсонг. Теж посаджений був тридцятого десятого двадцять третього. Недавно, що буквально це що в нас виходить? Вже другий місяць буде тридцятого числа. Дивіться, який в нього цвітонос. Теж корішулька, прям ось така красота. Посадочку він прийняв прекрасно, даже хоче цвісти. А я думала, він заморозить цвітоносик. Далі, дикий котик, теж посаджений тридцятого десятого цього року. Буде два місяці, як він посаджений. Теж дивіться, ось там в нього є цвітоносик. Не знаю, буде рости, то буде цвітоносик, ні, хай росте сама хоч діточка. Ну, а листочок, бачу, підріс, значить, все прекрасно. Так, зараз, зараз ми доберемося до наших ось цих тепличок. Так, що в нас тут? У нас тут ось ця красоточка. Її тут трошки замокро, бачу. Треба чуть-чуть водичку виляти. Ось так. Вона була посаджена з диким котиком. Дикий котик, та кракозябра, що була, нема вже. А ось цей ще росте. Даже ось там, бачу, появився ось там маленький корішулечка. Ну, ми все одно його можемо вже залишити ось так, без теплички. Нехай вже привикає. Далі подивимось на ось цього нашого Ваньку-встаньку. Що тут у нас таке є? Так, що ми тут бачимо? А ми тут бачимо, що корінчиків у нас немає. Корінчиків немає. Но, по-моєму, ось тут вони починають рости. Зараз, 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 зараз. Як його взяти? Ось тут, дивіться, Не знаю, як це сфокусуватися. В общому, ось ці вот такі плямки, одна, друга. По-моєму, це вилазять нові корінчики. Ну, будемо спостерігати. Мені здається, це лізуть корінчики. Я ніколи не бачила, щоб ось так серединки, ось, бачите, вилазили корінчики. Ну, по-моєму, вони тут будуть. Давайте через недільку ми з вами глянемо, або буквально через, е, ну да, тиждень буде якраз видно, чи то дійсно таки лізуть корінчики, чи ні. Мені самі цікаво, тому що я ні разу не бачила, щоб ось так з серединки, де стволик був, лізли корінчики. Знаю, лізуть ось так, по боках, кругом. Но щоб іменно з серединки стволика, я ще ніколи не спостерігала такого. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Будемо спостерігати далі. Теж тут трошки так вогковатенько, ну вони стоять там коринка і стоять на коринки. Зараз я його назад накрию стаканчиком, ну і через недільку ми з вами подивимося, що таке там вилізе, чи то будуть корінчики, чи то буде щось інше. Так, все, ті поставила. Хочу вам ще показати ось цю красотульку нашу. Це теж буде її перше, перше цвітіння. І що ви думаєте, таке тут не один цвітоносик, а буде два цвітоносики. Ось там з пазушки. Зараз, зараз я вам покажу. В общому, ось там з пазушки лізе цвітоносик. І з цієї пазушки теж лізе цвітоносик. Ось він. Бачите, тепер видно краще. Ось один і ось другий цвітоносик лізе. Аж два. Теж я дуже довго чекала цвітіння їхнього, тому що вони дуже помало росли. Ну і дочекалася. Вже років, напевно, що три чи чотири. Вони в мене ростуть, ці діточки. Такі в неї є корінчики гарненькі вже.
Теж ось ця випускала. Ану, чи то корінчик, чи то цвітоносик. Ні, це лізе корінчик. Я думала, то цвітоносик, а то виліз корінчик. Не бачу я в неї цвітоносика. Ну, я думаю, вона повинна випустити. Ось там є, бачите, цвітоносик. Теж в цієї малявочки є. В цього немає. Не бачу в діточки. Це така діточка. Це був пеньочок. І ось в нас виросла діточка на пеньочку. Дуже цікаво роздивлятися орхідейки, що де тут наросло. Бо я їх не, цілу неділю не бачу, тому що я їх е, тільки включа, включається світло, і то через раз я включаю, більшість включає чоловік, світло йде на роботу. Ось. І бачу їх раз в тиждень. І вже дивлюся, а цвітоносики такі повиганялися, там то, там то підросло, прям замітно. Коли кожен день біля них щось робиш, не так замітно, звісно, а вже коли е, бачиш рідше, то тоді прям добре замітно, що щось росте. Ось ці лампи дуже класно їм підходять, орхідейкам. Я була показувала, що це за лампи, теж є на каналі відео з цими лампами. В общому, помаленьку ростем. Діточки всі ростуть, корінчики ростуть, все росте, значить, все добре. Ставимо всіх на свої місця і будемо чекати, коли вони будуть цвісти. Все, всім гарного дня. Я ж сьогодні вам кину аж два відео подивитися. Зараз ще бистренько вам покажу акваріум. І все. Зустрінемося через недільку, тому що вихідні в мене будуть аж в середа-четвер. Може, вам щось покажу.
Йдемте до акваріума. Все, ну ось так. Всі стали по своїх місцях. Дивіться, покажу вам ще акваріум. Рибочки наші плавають, малявочок наших немає. Я вам казала, що швидше всього ось ці жабульки їх з'їли. Ну нічого, що маємо, те маємо, на помилках своїх вчимося. Ось ці наші маленькі гупіки, вони вижили що того, що ось ці меченосці були маленькі. А зараз вони крупніші, рот в них більший і їдять вони в три рази більше. Тому і так вийшло. Теж вже стекло треба з тої сторони помити. Вже ніби водичка мутна, насправді водичка чистесенька. Просто з тої сторони водорослі вже на віконечку появилися, є водорослі. Треба губочкою легенько помити. Хто казав за карасиків, що щось вони там в них не то. Карасики все прекрасно плавають разом з нашими рибочками. Вони прекрасно всі дружать, їдять, навчилися вже їсти корм. І живуть красотульки наші. Ось в цієї рибочки, бачу, немає глазика даже. Бачите? В цієї рибки немає одного очка. Я даже не бачила, це з вами побачила перший раз, що в цієї рибочки немає одного глазика. Бачите? Як жалко. Ну, їй повезло. Вона плаває, їсть кожний день. Все, всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей!